Ткачук Дмитро, Кицун Поліна.
Ярошенко Ольга, Мельничук Олександр.
Подзігун Діана, Гоменюк Олексій.
Білик Каріна, Колібаба Максим.
Прокоп Дмитро, Савчук Інна.
Наконечний Давид, Голенко Діана.
Кізеленков Роман, Сейфулаєва Дінара.
Кульбачук Артем, Голубчик Олександра.
Чумак Артем, Попик Євген.
Святчук Іванна, Матюшко Олександра.
Король Артем, Карпович Крістіна.
Чорний Вадим, Казміров Артур.
Захаренко Андрій, Сенчик Софія. Свято випускного вечора.